Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні трішки внепланово виходить серія, тому що ви набрали більше лайків, чим інші відоси. Тому ось виходить серія. Отак от це буде працювати. Я дуже сподіваюся, що сам вам ця іменно кар'єра дуже сильно подобається, тому дуже вас хочу попросити підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк, написати коментарі, щоб це відео просувалося вище. І, звісно ж, бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Так, друзі, у нас серія розпочинається в матчі проти Віллем два. Віллем два на тринадцятій сходинці. Ми тут з Феєнордом боремось, скажімо так, за першу строчечку. Що у нас тут по складу буде? Так, ага, Монтеро підставши. Подивитися потрібно календар, тому що тепер за цим треба уважно дуже. То зараз можемо спокійно грати, потім тиждень відпочинку, матч проти Твенте. Спортинг буде в нас сьогодні в випуску ще. Аякс буде в випуску. Це вже скільки матчів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Аякс буде в випуску, буде П С В в випуску, буде Севілья в випуску сьогодні. І закінчимо ми матчі проти Спарти. Потрібно трішки заміни там було зробити, так? Монтеро так Монтеро. Замість Монтеро тут у нас є Ярмолюк. І, в принципі, всі інші готові. Поїхали, в себе вдома граємо. Нормально. Не повинно бути ніяких взагалі проблем з цією командою. Так, Бекер уже. Уже, уже один нуль. А дивіться, дивіться, який прикол. Що за херня? Що за, блядь, херня E A Sports? Чому не показує назву команди? І знаєте, я що замітив? Я записав тільки що ще кар'єру за цей, за Артема Мілевського, тобто табло Бундесліги, лі, ну, що отримано ліцензія на це все, показує класно. Назва, назви команд, все чітко. А тут дивіться, яка херня. E A Sports лайк.
E E E E E E.
А тим часом ви ставили б мені б лайк, би, подивіться, я все дивлюся. Кар'єра Динамо Київ набрала більше лайків. Будь ласка, вона виходить раніше, ніж Шахтар. Шахтар вийде трішки пізніше. Ну а якщо дуже постаратися, що зібрати більше ста лайків, сто і більше, то буде дві серії на тиждень цього випуску. Так, а наразі у нас атакує Динамо, і тут у нас сейв голкіпера. А за що жовта? Цару, за що за жовта? Що я пропустив? У, ладно, питань немає. Так, а як я пропустив цей гол? А ось так і забили, ось так я і пропустив. Так, все, все, два нуль, це дуже добре. Хоча й пропустив той другий гол, як забили, вибачте. Гіо гарно. Гіо. Ох, як м'ячик відпускає від себе далеко. Та диви, руки. Руки три нуль. Офсайд. Серйозно, ну де там офсайд? Ну, ви кляті. Бекер, Рокі. Хорошо, Де Йонг. Де Йонг на руки, тут не буде офсайда, тут буде три нуль. Хорош. Дуже-дуже добре. три нуль. Просто дограємо матч спокійно, спокійнесенько. Руки ще забирає м'яч, і зараз може бути ще чотири нуль. Але такий пас віддав незграбний, що це я просто в шоці.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, три один, ну блін, нема сухого матчу для Бущана. Ну що це за очко? Добре, Гіо, можливо, четвертий їм за це заб'ємо, да? Можливо, четвертий заб'ємо їм. Ну куди ти руки забігаєш? Ні, не заб'ємо. Чи з кутового точно не заб'ємо, я, я в це не цей. Голкіпер зараз забере спокійно. Все, три один перемога, впевнено доволі. Друзі, невеличка перерва. Ви ж от граєте в ВЛ, вам це біситься, да? Тому в мене є для вас дуже гарне вирішення цієї проблеми. У мене є людина, Буст, це людина, яка заграє за вас цю вікенд-лігу і взагалі любу вікенд-лігу, дивізіони і так далі, щоб ви не тратили свої нерви, щоб ви не тратили свій час. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені в телеграм-канал, я вам дам, звісно, посилання на цього чоловіка. І, до речі, з промокодом JEKOS ви отримаєте двадцять відсотків знижки на свій буст ВЛ. Граємо проти Твенте наступну зустріч, вони на четвертій сходинці, доволі таки близько до нас, і їх потрібно трішечки так придушити, щоб вони не лізли до нас. Тут дивитися потрібно за складом, тому що через нас пару днів гра в Лігі Чемпіонів. Тому наших лідерів, звісно, ми ж поміняємо. Так, ну блін, якби ще до цих замін встигнути, можна сказати так, закрити цей Твенте, було б взагалі супер. Бо, блін, ну я велику дуже ставку роблю на Лігу Чемпіонів в цьому сезоні. У нас команда гарна. В принципі, можемо, можемо до, я так гадаю, до півфіналу так доходити спокійно. А там будемо бачити. До речі, да, дивіться, Феєнорд виграв свій матч. Нам потрібно перемагати, щоб боротися ще з ними за першу сходинку в Ередивізії. Це в нас просто ситуація не з найкращих. Дивіться, Динамо катає так, як вроді вони... Ой-ой-ой, гарно, гарно, Бекер. Ой, гарно встиг. Рокі. Голкіпер достає, курво. Ні, ну ні, от не треба, щоб вони ще щас і забили тут оце, да? Та що, йдемо відпочивати. Ну, ну, от блін. Попадос, у нас дилема тепер стоїть. Що робити? Феррера. Ой, гарно обійшов. Полетів хлопчик. Полетів. Да-да-да-да-да, обходь, обходь, не бійся, не бійся. А можна було і пас віддати вже на руки, урод ти, блін. Хорошо. Феррера. Феррера пас. А пас! Пас! Пас на Ярмолюка, ти, кобила! Ні. Ні. Ні, будь ласка. Хорошо, Бущан, молодець. Дякую, дякую тобі. Тихо, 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 хлопці, хлопці, тихо, тихо, тихенько. Козирно, козирно зіграти. Один, один влучний удар нам потрібно. Ну, один, блін. Ні, ні. Хорош, Бущан, дякую. нуль нуль граємо. Перед Лігою Чемпіонів, оце тобі на, оце тобі настрій буде. У нас все, у нас матч проти Спортинга на тридцятій сходинці аж Спортинг, оце нормально. Так, ми на шістнадцятій сходинці, так, після першого матчу. Нормально, ну це тільки другий тур, так що, блін. Що там це? Що там є? Тільки-тільки, так, Араухо, Фрунда, так, дуже добре. Ось тут Еступіньян ще є.
Паредеш є. Ну, слухайте, нормально, три захисника грають, прикольно, прикольно. Саме головне, що в них немає цього Гюркіша. У нас більш-менш. Потрібно правого захисника взяти з собою. У нас так. Їдемо в Лісабон, перемагати Тоттенхем. Погнали. Так, ні, ні, оце, оце нам не потрібно. Оце взагалі нам не потрібно. Ну, блін, четверта хвилина, що таке? Да. Один-один, хорошо, хорошо, сюди, сюди, Вітороки, хорош, хорош. Так, починаємо все спочатку. Можна було й без цього тупого голу, можна було просто самим забити і один нуль вигравати. От що значить, що Ліга Чемпіонів, да? Але Спортинг перший матч програв, і вони другий будуть... Фу! В другому будуть просто гристися за перемогу, тому що програти два матчі в Лігі Чемпіонів на старті — це дуже-дуже б'є по амбіціях команди на майбутнє. П'ять півзахисників, це, звісно, жесть. Чи там навіть... Та, та, ой, боже, два один, на тобі, це матч. Дивіться, я в шоці, ще, якщо ще ще й буде гол в роздягальню, це взагалі капець. Дивіться, як він прийшов. три один, в роздягальню забивають. Я, я мовчу. Слухайте, ну спробуємо, спробуємо зіграти цей матч. Все-таки я не відказуюсь від того, що Ліга Чемпіонів — це наш пріоритет. Якось то зіграємо матч в чемпіонаті. Дивіться, просто загризли. Ой, хорошо Феррейра вийшов з цього моменту. Вийшов. Не було, ну курва, блядь, ну чому? Робимо заміни, що вже на чемпіонат хоч трішки. Якщо б тільки що забили три два, можна було б до кінця грати цим складом, щоб був якийсь хоча б шанс. А так, це просто капець. Це понятно, все зрозуміло. три один. Просто нюхаємо Спортингу в Лісабоні. Я, я вражений. Спортинг як красунчик. Ой-ой-ой, подивіться, проти кого у нас наступний матч. Проти Аяксу. А ми ще просто дохлі там всі. Я в шоці. Ми ще й на третю сходинку якось тут злітаємо. На другій Твенте виходить, на першій, на першій Феєнорд у нас. Аякс на четвертій. Ну, Аякс потрібно бити. Так, ну що ж, потрібно їх винести. Я інших... О, так дивіться, у нас нормально склад так відновився. Ти, ти що, сюди ж ти його? Оце, оце тепер треба бити, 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 бити їх. Не нас, щоб вони били. А що, я вибрав, щоб я грав? Оце як провтикав. А тут можна якось оцей? Я провтикав, я дивлюсь, камера якась друга, йо-моє. Ви ж замітили, що тільки що в Лігі Чемпіонів було нормально всі назви команд, все це, а тут очко. І спорт просто очко. О, тепер пас, дивіться, але тут Забарний, машина. Забарний, ти що?
Ну що? Хорош Забарний, ну, блін, ну ти що, ти такого більш не роби. Молодець, виборов. Ну, але хто тут на підборі? Фу. Боже, як нас пробачають. Так, ну видно, що Аякс хоче все-таки повернутися до топ-команд, топ-команд Ередивізії. В минулому сезоні вони взагалі дуже погано зіграли. А от ми були чемпіонами, і ми, я б дуже хотів би захистити цей титул чемпіона. Ні-ні-ні-ні-ні. Хорошо, Бущан. Так, сподіваюсь, команда в другому таймі нарешті все ж таки прокинеться. І все буде хорошо. Бекер. І давай! Сюди! нуль один. Хорош! Хорош, Рокі. нуль один, Аякс додому. А, хоча ви і так вдома граєте, ладно. Дуже добре. Який це гол? Який це гол для цього парубка, а? дванадцятий в дев'яти матчах. Слухайте. Ще вісімнадцять голів і він поб'є свій же рекорд. Ні, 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 Аякс оце хоче щось, щось незрозуміле. Забарний молодець. Спокійніше б можна було б, звісно. Сар. Супер. Так, у нас там трішки заміни. Вийшов Ярмолюк, вийшов Гарсія, сіли Шевченко і, звісно ж, Монтеро. Ні, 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 ні. Хорошо, заблокували. Е-е, хорош удар. Так, п'ятнадцять хвилин. Так, трішки, пацани, просто дограйте. Просто дограйте в задоволення. Ой, хорошо. А то? Перейра. Перейра. Де Йонг. Де Йонг на Рокі. Курва, захисник в останню мить. Леже, леже, леже. Одна хвилина, одна хвилина компенсована. Є. нуль один перемога Бражков. Дякую. Не грай далі там. Не захотів у нас залишатися. Так, дванадцять днів у нас на відпочинок є, і ми повертаємо собі законну нашу першу сходинку. Та-та, отак, отак потрібно й бути. Так, приїхали в нас скаути. Це цікаво. Так, Кот д'Івуар. Ну, щось таке, не дуже. Нових Дрогба, я бачу, у нас не дуже, да? Не буде. <clears throat> Да, також не густо. Ну і Камерун один залишається. Якогось Онану нам, да? Але тут бол, да. І останній. Останній також дупа. Я в шоці, я просто в шоці. Так, і це Тешвілі, це Тешвілі захоче з нами продовжувати чи ні? сім і сім мільйона за нього, щоб заплатили. Добре. І в нас буде матч проти Іглсів. Що там у них? Вони на шостій сходинці, сімнадцять балів. Цікаво. Так, ну що ж, глянемо, у нас тут все супер, все класно, ніхто не рейтинг не апнув. Що ж ви таке, а? Давайте. Вриваються гравці після матчів збірних, і цікаво, що ж вони тут будуть. Ну, навіщо такий пас тупий віддавати? Я не знаю, я не знаю, що робити. Ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно. Давай, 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 Сар. Ну, один гол потрібно зараз забити. І все. І тоді можна відпочивати. Офсайд, да? Ні, там штрафний. У, штрафний. От штрафний шанс для Рокі. Я дуже в це вірю, що він може забити. Дуже, дуже небезпечна точка. Ну давай, будь ласка, хлопчик.
Ну забий. Йоп твою душу, мать, надо ставити когось іншого, щоб бив штрафні цей олень. Два таких штрафни запорошу, це жах. Так, Хато. П'яточкою. Гарно. Бекер. Бекер. Руки. Ой, яка в нього реакція? Де вона в нього взялася? Я не розумію. Алло. Ну ні, ні, оцей пірані, ну. На тобі. нуль один. Щось у нас не то з командою. Пітер Роки. Пасюлька, але вона не доходить. І ударяка сюди, один-один, хорошо, ми ще в грі. Да-да-да, хорош, хорош, хорош. Давайте, давайте, ще, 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 пацани, ще, ще потрібно. Ні. Ні-ні-ні.
Fuck me! Fuck! Fuck! Fuck!
Йоп твою душу, мать, блядь. Що ти з них будеш, що ти з них візьмеш за цих ракоїдів? Три хвилини, три хвилини і пропускаємо. Ну це просто срака. Так, п'ять замін робимо, тому що, ну, я, я вже не знаю. Шевченко. Пономаренко сюди, два два, сюди його. Матвій Пономаренко, два два. Оце воно, оце Джокер вийшов. Молодець, хлопчик. Ще й Шевченко гольовий віддав пас. Ну просто красота. Ні. Бущан! Боже, що ти твориш, хлопче? Я в шоці, та це просто неймовірний сейв на останніх хвилинах. Відбились, відбились же. Ні, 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 тільки не на останніх. Хорошо, Шевченко, молодець. Свисти, покидьок. Свисти. Мразь, хай от диви. І тільки урод не свистів. дев'яносто п'ятий. Патлата чума. дев'яносто шість хвилин зіграли. Йо-моє, два два. Ну хоч не програли, слухайте, Пономаренко нас врятував. Друзі, у нас матч проти Копенгагена в Лігі Чемпіонів. Ми ще на двадцять п'ятій сходинці зараз, а потрібно двадцять четверта. Але в Рейнджерса на гру більше, і там ще люди, які є з команди, яку на гру більше, ми можемо їх просто обігнати. Так, ну що, що у нас по складу? Ну, більш-менш нормально. Так, мені в цьому матчі потрібна від команди тільки перемога. Тільки перемога, нічого іншого. Що, ти, що, що вони так крутять нас, а? Іліянусі цей. Ну, оце його я знаю тільки. А що за прикол? Забарний, може, ти будеш забирати? Бущан. Блядь, чому грає завжди тільки Бущан? Чому? Так, Шевченко. Шевченко з м'ячем на фланзі. Що він придумає? Ну, божечки. Так, Де Йонг. Ух, який пас. Давай, Роки. Ой, гарно, гарно пройшов. Удар! Слухайте, я забув поміняти гравця, який битиме штрафні. Ладно. Хорошо, Шевченко, молодець. Ярмолюк молодець встояв. Руки.
Ух ти! Руки! Навіщо? Нах... Не, не, не те, що навіщо? Нахуя, як можна бити? Бать, вони хочуть що, злити тренера? Я що не розумію оце. Тренерське рішення, блядь. За те, що він херню виробляє, пішов нахуй з поля.
Андрей, раздевайся быстрее, Андрюха! Я говорю на спринте, Андрюша!
Якщо ми просто, якщо ми просто із-за цього моменту не вийдемо далі в Лігі Чемпіонів, оце, що зробив Рокі, то ми його просто продамо. Неважливо, якого рейтинга, ми купимо когось іншого. Ой-ой-ой, ну це гарно. Ну, будь ласка, зараз же. О, нуль один. Оце нормально. Виправився, хорошо, не продамо. Який це гол для нього в Лігі Чемпіонів? Четвертий гол в трьох матчах. Так, а тепер сядь там, подумай, побалакай трішки з Шовковським за той момент. Що ви оце на нього втикаєте? Та влети йому з двох ніг, розвали його вообще там, кабінет йому, блін. О, так, Пономаренко. Не було офсайда? Ви, ви що, ви, блядь, ви, ви що, ви, ви з мене знущаєтесь? Сука, два стовідсоткових моменти не забили нападники наші. Я в ахері, продати їх обох, блядь. Купити якогось другого. А ні, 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 ні. Не давайте, що ви на нього втикаєте, блядь? Хорошо, Гарсія, хоч один хтось, блін. Один нуль перемога, я в шоці, в мене просто... Ай. Так, у нас матч проти Утрехта, до речі, ну ми ще йдемо без поразок. Це дуже-дуже радує нас. Утрехт на п'ятій сходинці. Буде важко після Ліги Чемпіонів, то ще й такої Ліги Чемпіонів. Але що зробиш? Але в нас, дивіться, в принципі, в принципі, команда непогано себе відчуває. Погнали. Так, поїхали, давай, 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 давайте з перших хвилин. З перших хвилин кусайте їх, гризіть їх. Просто знищуйте цей Утрехт. Гарно. Гарно дуже. От дуже гарно. Бекер, сюди. Сюди його нуль один. Сюди. Феррейра щось в цьому сезоні також. Почав начебто пас треба було давати. Ти. Руки. Та твою в душу. Що з вами таке? Монтеро? Тебе ліва гарна. нуль два. Голкіпер просто очко пропускає. Нарешті Монтеро забив також. Так, отакі перемоги потрібні, щоб команда все-таки повірила в себе в Лігі Чемпіонів, особливо вірила в себе. Так, Феррейра, ти віриш в себе? Дивіться, дивіться, які розриви. Просто погляньте, які розриви. Просто могли тільки що три нуль робити.
Хорошо, Бекер, там є Монтеро, дивись. Гарно. Там Де Йонг. І Де Йонг! Пройди трішки вперед, пройди трішки, хорони їх просто. три нуль там заміни просто, п'ять замін зразу, ляпс. Де Йонг на Бекера, Бекер на Де Йонга. І знову о, три нуль, це я цього й чекаю взагалі. От цього я чекаю скрізь і в чемпіонаті, і в Лігі чемпіонів. Так, дуже добре. Хорошо. Цитаішвілі. Пономаренко нуль чотири. Тільки вийшов хлопчик на заміну і добрий день. Оце машина. Ой-ой-ой, невже це буде не сухий матч? Ні, один чотири все-таки забивають. Ну, курва, потрошку, потрошку та ми пропускаємо. Так, так, на підбор. Ну, ти що, ну Забарний. Цитаішвілі молодець. Ой, спокійненько. Гарно. Рубчинський. один п'ять Рубчинський забиває красень просто. Два гравці, які вийшли на заміну в сьогоднішньому матчі, і два гравці забивають. Хорошо. Молодці просто. Так, але забити п'ять голів команді, яка знаходиться на п'ятій сходинці, це нормально. Якраз ми знаходимося на першій сходинці, нам забили один. І не треба два стійка! Небезпечно то як. Гарно, дуже гарно. Ярмолюк, Ярмолюк. Курва, прям з ноги, прям з ноги забирають. Ну йо-моє. Але один п'ять, один п'ять, перемога на виїзді проти Утрехта. Це дуже добре. Так, а в нас матч тепер проти П С В. Ми спокійно тримаємо тепер, дивіться, першу сходинку з нуль в графі програші. Аякс на другій сходинці, Феєнорд тепер третій, четвертий Твенте. В цих, цих команд три бали відриву. А П С В аж на сьомій сходинці, ми можемо їх взагалі зараз викинути з цієї гоночки. Так, хто в них там є такий? Бенхрамак, Ті, так, Трінкао. Ну, в принципі, в них так нічого таки не цей. Дуже й не помінялось, да? Шевченко. Шевченко з м'ячом. Так, П С В можна хоронити. Було б це дуже круто. Не було ж, не було. Перейра! Роки! Сюди один нуль, не було офсайду. Поїхали. Що, Монтеро? Шевченко ж біжить, гарно, да, Шевченко. Пас. Рокі, Рокі! два нуль. Ось тут тут чемпіони. І дивіться, Шевченко знову таки гольовий пас віддає. Ніхера собі для правого захисника. Це доволі таки круто. Ну, слухайте, два нуль дуже непоганий результат для першого тайму в грі проти П С В ще, йо-моє. Так, Забарний, ну, Забарний, як так, Попов, як так? Ні. два один. Курва, цього не повинно було бути, я на це не розраховував.
Хорошо. Хорошо. Скільки, курва, ні. Блін. три один би, блін, плюс два. Іти на перерву, це вообще кайф. Насара, да-да-да-да-да. Остання, остання атака, остання атака. три один, Рокі. Так, дивіться, який у нас матч. Матч проти Севільї. Що тут в Севільї? Тюрам. Нуно Шанс, Соу, Кален, Емерсон, Нелсон, Діара, Бел-, Біланова, Конан якийсь на ворот, Ковачич є. Ми вже Севілью обігрували ж, так? Вона на тридцятій сходинці ще тим паче. Ми, ми ж таки на дванадцятій. Дві команди, які ще не програвали, це Red Bull Лейпциг і Наполі. Три матчі з трьох. Оце воно. Ну, тобто ми тут двадцять четверта сходинка за Баварією. Тут Ліверпуль. Ну, блін, потрібно вигравати. Ну, я сподіваюся, ага, тут тільки цей, тільки Монтер. Ну, слухайте, по грі, по грі дуже заслуговує Рубчинський вийти. От, чесно вам скажу. Так, тихо, тихо, ні, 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 о, хорошо. Так, ні, оце, оце, це нам не... Ні, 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 ні. Тюрам, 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 Тюрам. Ти, ну, та що ж ти будеш робити в цій Лігі Чемпіонів? Дивіться, наша команда знову не знає, що робити. Тобто наші гравці. Я, я не знаю, що робити з цим всім. Дивисара проходять, як я не знаю кого. вісімдесят шостий рейтинг. Попов так само. два нуль. два нуль. Як відіграти на виїзді в Севільї два нуль? І дивіться, ми програємо на виїзді. Програє, програли Спортингу на виїзді три один. Програємо зараз Севільї два нуль також на виїзді. три нуль це буде в першому таймі три нуль погром просто. Так, що не, невже нам четвертий заб'ють зараз ще? Ну я буду в шоці. Це помста, напевно, за минулий рік, що ми виграли в них в Лігі конференцій. Що ж, три нуль. Програємо Севільї. Ой-ой-ой, а це в нас буде цікавий наступний випуск в Лігі Чемпіонів. Так, друзі, матч проти Спарти. Що тут у нас знову таки? У нас там Фейнорд, Аякс, Твенте нам просто наступають на п'ятки. Цей матч я вже не буду грати, я його так розрахую, думаю, тут все чітко. А якщо цим, як це буде? Ага, це так, о, це прикольно, слухайте, давайте. Давайте подивимось, як так проведуть нашу гру кияни. Ні, щось не дуже, о, нормально. один нуль, Беккер, гол, хорошо, сюди, точніше нуль один, це дуже добре. Да, друзі, це останній випуск. Ой, останній випуск. Так, друзі, це останній у нас матч на сьогодні, як я й казав. Якщо ж хочете знову-таки бачити скоріше серію Динамо Києва, тим часом нуль три, Сар дебютний гол забиває. То просто тисніть лайки, буде багато серій про Динамо Київ. Мені ця кар'єра заходить, сподіваюсь, вам заходить так само вона. І покажіть, що вона вам заходить в коментарях, в лайках. Це нуль чотири, це нуль чотири, це просто погром. нуль п'ять. Що робить Рокі? Я в шоці.
Да. Ой, один п'ять. Ай, мимо. Але це перемога, один п'ять. Вообще чітко. Дивіться. П С В грає з Аяксом. Я сподіваюся, П С В забере. Ой-ой-ой, а дивіться, який матч буде в наступному випуску. Матч проти Фейнорда відразу ж. За першу сходинку матч. Просто, <clears throat> просто погляньте. Матч за першу сходинку. І все рівно. Аякс виграв тим часом в П С В все ж таки. Якщо ми виграємо Фейнорда, то це ми відкидаємо мінус одну команду за перегонки. Так, хочу побачити турнірну таблицю бомбардирів. От тут вона, тут у нас що тут, хто тут? Так, а де з Динамо? От Тім Беккер, одинадцять голів, тринадцять матчів. Віктор Рокі, вісімнадцять голів, тринадцять матчів. Боже, що за статистика в нього? По асистах. Де Йонг, сім асистів, тринадцять матчів. Віктор Рокі, шість асистів. Беккер, шість асистів. Ще хтось є? Звісно ж, Юхим Шевченко. Він має, має, мав тут бути, чотири асисти в нього є, супер все. І є ще Ферейра три і Монтера три. По сухий. Бущан все-таки лідирує ще до сих пір, сім асистів у нього. Ой, асистів, блядь, сухих матчів, які асисти, що ти мелиш? А в наступній грі буде, да, дуже цікаво, слухайте. І напишіть, будь ласка, ще в коментарях, куди нам відправити скаутів. А я з вами не прощаюсь, скажу вам на все добре, друзі. Бережіть себе. Побачимось зовсім скоро.